Друзья, всім привіт! Сьогодні 17 травня. В цьому відео я хочу зважити в кожній сім'ї по три нутрячка. Саме крупне, середнє і саме менше. Подивитись приблизно, яка буде вага. Кожну самочку я знімав, ну, народження нутрячків. Є в мене відео. Тому я хочу подивитись, яка вага буде цих нутрячків. І заодно відповісти на деякі коментарі, які мені задали під попереднім відео. Для початку хочу відповісти на деякі коментарі, а потім вже зважити нутрячків. Перший коментар мені там написали, що нутрячкам потрібна суха площадь для того, щоб вони краще росли. Ну, я вам скажу так, що у мене басейн окремо, а в основному то вони живуть же в сараї, тобто вони не живуть постійно в басейні, того в них тут, в принципі, сухо. О. В басейн їх випускаю, коли міняю воду, ну, коли я їм наливаю води, коли так жарко, то я їх випускаю в басейн. Якщо холодно, там дуже сильно, то маленьких я не випускаю, щоб не було їм тут мокро. Бо ночі в нас ще такі прохладні. О. Другий коментар, чи можна тримати два самці в одній сім'ї. Скажу так, що по своїй практиці, що можна, але в мене було це приблизно 2 роки, коли іменно от, ну, в цьому загоні сиділо два самці і сім самок. Три самки сиділо біля одного самця, а чотири самки сиділо біля другого самця. Ну, це було 2 роки, і вже коли самець один підріс, то вони почали конкурувати, ну, конкуренція почала більшого самця з меншим. То мені прийшлося одного самця убрати, і залишилося сім самок біля одного самця. Ну і такий був цікавий коментар. В принципі, я не знаю, на що мені під нутріями писати такий коментар. Я вам зараз його навіть покажу. О. Ось дивіться, я ось відкрив його. Зараз сфокусуюсь. О. Сашко, здавайся, слов'янин, ми заберемо свій лівий російський берег Дніпра та Чорномор'я. Так. Щас. Здоров'я тобі та родині. В принципі, я не знаю, для чого це коментар писати під моїм відео. Ну, чесно, на такі коментарі і не відповідаю навіть, бо не бачу сенсу відповідати на такі коментарі. Ну, і ті коментатори, які мене рішили там оскорбити в коментарях, там написати, який я хороший.
То я їх просто блокую, навіть не відповідаю їх. Тому що я не маю бажання з такими людьми зав'язувати якусь дискусію. Ну, а зараз я хочу зважити нутрячків і подивитися, яка вага. З кожної сім'ї візьму. Дату народження під попередніми відео вже є, тому просто зараз хочеться подивитись їхню вагу. Перших трьох нутрячків я взяв з першого загону. Вибрав саме менше, середнє і саме крупне. Подивимося зараз, скільки заважив у нас саме менше нутринятко. <clears throat> Віси вже включені. Ось, як видно, 190 грам. Це з самих менших нутряток. Ось таке воно. Зараз візьмемо середнє нутринятко. 380, ну, 375 грам. Це середнє наше нутринятко таке от. Треба тримати крепко, бо. Ну і зараз я саме крупне візьму нутринятко. Подивлюся, скільки воно заважить. <clears throat> Ну, саме більше. Це з цих, що останні. Ну, крайні народилися. Так, воно 545 грам. Пів кіла, ось таке нутринятко. Так. Ставимо їх назад. І беремо зараз з іншої сім'ї. Ну і ось з другого загону вибрав візуально самого крупного, середнього і самого меншого. Перший в нас буде, це, мабуть, самочка, бо вона сама крупніша. Отака. Ось, да, це самочка. Сама крупніша. 840 грам. Ось така самочка. Так. Так, є. Це вона сама крупна з цього. Так, зараз і віса мені поламає. Так, ось так от. Відрі вони. Щас. Опа. Так, тепер що вибираємо? Мабуть, середнього, як на мій погляд, то це мені показався ось це такий ось середній нутрячок.
Це ще й більший виявився. Оказується, візуально вони. Це ще й більший, оказується. Візуально вони ще й не так здорові, не такі маленькі, як нам здаються. Ну і як я подумав, що це саме менше, то це середнє, тоді скільки це буде менше ось саме із таких манюньких. Щас, секунду. Ну, 740. Ось вам і саме менше, як бачите. Ось така вага. Тож в цьому загоні я зважив нутрячків. І зараз я візьму з клітки, які родилися 24.02.24, і подивлюся їхню вагу. Для чого я це роблю? Щоб, ну, для себе зрозуміти приблизно, якщо в одній сім'ї нутрячки, яка в них буде середня вага. Ну, не можуть всі набирати однакову вагу, не можуть всі бути крупними, ну і не можуть всі бути самими маленькими. Тому я для себе приблизно розумію, скільки вони набирають вагу. Ось зараз візьму із клітки. З цієї клітки візуально так, ну, виберу самого крупнішого. Мабуть, це самець. Він тут один. Середнього і самого меншого, чи саму меншу. Ось. Там мені писали люди, саме з цієї клітки самця хтось хотів собі. Якщо хочете, пишіть мені під відео під цим. З вами спишемось і тоді подивимось, як вам відправити самця в Кривий Ріг. Якщо не помиляюсь, з Кривого Рогу мені писала людина, що коли забирати самця. То напишіть мені, якщо ви дивитесь це відео, напишіть мені коментар під цим відео, ми з вами спишемось і обговоримо, як відправити вам самця. Так, взяв я ось цю самочку. Візуально вона мені показалася крупнішою. Так, ось так, що у нас там по вісам показує. Так, підожди, вже ладно. Уберемо цю бумажку. Ось самочка, як бачите, на вісах 2 кілограма 200 грам. Ось ця самочка. Візуально вона мені показалася самою крупнішою. Беремо наступного.
Тепер взяв ось такого самця і подивимось на його вагу. Приблизно скільки він важить. Так, ні, так не годиться. Давай, йди сюди. Цей виявився на 200 грам, ну майже, ні, не на 200. На 150, там, 140 грам менший за попередню самочку. Ну і зараз, мабуть, я візьму ось цю самочку буру екзотичну і подивлюся на її вагу. Візуально вона начебто меншою кажеться. Але не все так здається візуально, як ми думаємо. Так. Ось. Так. Ставимо її. В принципі, так як я і сказав, вона показалась самою меншою. Ось така вага. Ось. Тож для себе я зрозумів приблизно, яку вагу набирають нутрії. Не знаю, для мене це нормальна вага. Для кого може по-різному. Хтось каже, що це дуже маленькі, хтось каже, що це нормальні нутрії. Ну, в кожного по-різному. Не можуть бути усі нутрії однаковими. Як маленькими, так і здоровими. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!